Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Хочу поділитися з вами оглядом своєї посилочки новенької. Замовлення я робила в групі ВКонтакті "Долина Феї". Посилання на цю групу я залишу в описі під відео. Ще також в цьому відео я випробую ось такі дироколи. Ці дироколи я брала спеціально для фоамірану, тож спробуємо їх протестувати. Також в цій посилочці є новинки, так що давайте розглянемо їх. Для початку покажу вам ось такі наушники, які я взяла для донечки. Вони в вигляді ось такого Мікі Мауса, вони дуже красиві та ніжні. І ціна на них була дуже-дуже приємна. І також ще для донечки я взяла ось такі пазли. Карта світу. Давайте я спробую відкрити, щоб ми глянули. Ось ця карта світу тут складається з, зі сто ось таких частиночок. Так, як вона відкривається? Давайте я гляну. Ось такі. Ну, я думаю, що це якраз саме те, що потрібно для школярки. Ще я поповнила запаси репсової стрічки. Ось така однотонна репсова стрічка різноманітних кольорів. Ось така. Якість досить хороша, плотна ось ця стрічка. Гляну, чи вся така. Так, ніби вся ось така хороша репсова стрічка. Так, далі. Ця стрічка шириною два з половиною сантиметри, також досить хороша. А це стрічка з люрексом. Колір білосніжний, дуже красива оця стрічка з люрексом біленька. І ось така рожева. Ще покажу вам ось така в рулонах коралового, білого та чорного кольорів. І репсова стрічка з принтом. Ось така леопардовий принт шириною чотири сантиметри, також хорошої якості ця стрічка. Ось така стрічка шириною два з половиною сантиметри. Так, бачите, потрібно буде це все поопалювати, щоб краще стрічка мені зберігалася. І ось така Красива стрічка, ось ця стрічка vip-класу. Погляньте, які красиві бантички. Дуже красива ось ця стрічка. Ще ось такі маки. Також гарна ось ця стрічка, така насичені яскраві кольори. І ще взяла ось таку стрічку шириною один сантиметр з люрексом і ось таку з зірочками, з веселкою та з горошками. Дуже красива стрічка ось ця така. Ще взяла цукрову калину червоного та синього кольорів, безшовні резиночки, ось такі. Ось такий маркер. Перший раз взяла, це такий маркер спеціальний по тканині, який має зникати. Ну, пізніше ми його будемо випробовувати. І ось такий пістолет фірми Sigma. Після того, як я собі взяла і він мені дуже сподобався, я його всім рекомендую. І от моя знайома попросила також замовити їй ось такий пістолетик. Тепер покажу вам ось такі вушка з екошкіри, ось ще метелики є, сірого кольору, такі красиві вушка, чорненького кольору, також дуже гарні вушка ось ці. І ось такого білого з рожевим відтінку. Дуже красиві вушка, метелики, погляньте, які красиві. Я вже їх неодноразово брала. Ще ось тут метелики є. Давайте гляну. Ось такі синенькі та ось такі рожеві. Тепер покажу вам ось такі метелики. Вони досить такі величенькі і дуже красиві. Це новинка в цій спільній покупці. Ось такі, погляньте, вони дуже гарні, ось ці метелики. Ще ось такі взяла красиві метелики. Погляньте, які гарні, такі веселі, яскраві метелики. І новинка для мене також це є ось такі метелики з репсової стрічки. Давайте глянемо на них. Погляньте, які вони чудові. Краї не затягуються ось тут. Все гарно та акуратно. Погляньте, які вони красиві. Ось цей такий гарний. Правда, їх потрібно всіх розправити. Ну, але це не є проблемою. Ось такий рожевий, блакитний і зелений. Дуже красиві ось ці метелики.
Ось стільки зірочок різноманітних я набрала. Оце я вже, мабуть, себе не контролювала. Погляньте, вони такі маленькі, акуратні, але вони мені дуже сподобалися. Ось ці зірочки, вони такі, як я люблю, такі делікатні, красиві. Ось такі блакитні ще, також дуже гарні. А ну, давайте на жовтенькі глянемо. М, яка краса! Ще червоні є. Погляньте, які вони всі красиві. Біленькі, також дуже гарні. Та ось такі сіренькі. Також дуже красиві ось ці зірочки. Ще, погляньте, є корони. Я такі корони ще ніколи не отримувала. Вони такі малесенькі, також такі красиві, якраз от для малесеньких бантиків. Вони дуже гарні. Ось ці корони дуже гарні. Вони, правда, такі делікатні, їх потрібно буде придумати, як їх кріпити на бантик. Але вони дуже гарні. Ось такі корони різних кольорів. І взяла ще такі листочки готові, також різноманітних кольорів. Вони дуже чудово підходять для таких бантиків вже для старших дівчат, тому я їх взяла ось таких різноманітних кольорів. Ось цей колір такий красивий. Ще ось такі, також дуже гарні. Ось такі світліші вже. Ну, роботи в мене прибавилося. Тепер це все потрібно поскладати. О, погляньте, які вони гарні. Ще покажу вам ось такий красивий обруч. Ось цей такий помпончик з фатіну. Фатін досить такий м'якенький, приємний на дотик. І ось така лялечка Лол. Такий ніжний та красивий обруч. Правда, якщо його захочу продати, то потрібно буде його ось тут укріпити. А так він досить-досить гарний та ніжний. Ще покажу вам ось такі крила, вушка, ось погляньте, різноманітні. Жовтенькі, сіренькі, рожеві.
Та білі ось такі вушка та чорні крила. Також, можливо, мені колись стануть в пригоді. Ще покажу вам ось такі помпончики. Вони, правда, йдуть меншого розміру. Ось це помпони з попередньої посилочки. Ось це <laughs> такі малесенькі помпончики. Але я думаю, що це не є проблемою, так як вони чудово підійдуть для малесеньких дівчаточок, для маленьких таких красунь. Єдине, що ось тут потрібно буде укріпити ось ці помпончики, а можливо, щось і до них додумати. Але вони також ніжні, також ось такі красиві. Ну, потрібно лише буде їх тільки ось тут укріпити. Ще взяла ось такі заколочки з двома вусиками та ось такі пластикові, чи вони силіконові? Ну, мабуть, пластикові. Ось такі пластикові тримачі. Це для того, щоб можна було з такої лялечки зробити підвіску. Також новинкою були ось такі серединки пластикові. Давайте глянемо на них. Погляньте, вони дуже красиві. Вони не мають вигляд таких дешевих серединок, вони досить стильні, так що я думаю, що вони запросто підійдуть для бантиків, для школярок або ж навіть для таких старших дівчат. Ось такі дуже красиві серединочки. Я не жалію, що я взяла їх ось так багато. І ось ці такі гарненькі. Золото з чорним, дуже красиве поєднання. Дуже гарні. І ось такі ще є. Також гарненькі. Ось ці такі. Також гарні такі. Це коричневий такий колір. Так, коричневий. Ще от сірий з золотом. Також дуже гарні. І, ну, ці мені більше сподобалися. Вони сірий сірим, але вони такі красиві, дуже гарні. Ось ці ще які, ще ось такі вам покажу. Це які? А, це такий зелений, такий темний зелений колір. Ось такі і такі, бачите? Також дуже красиві та такі стильні ось ці серединочки. Також я взяла ще помпончики. Так як в мене таких кольорів ще не було, я добрала ось такі, погляньте, які вони красиві. Ось такий чорненький та фіолетовий. Дуже гарні ось ці помпони.
І ще покажу вам пряжки. Пряжок я хотіла більше взяти, але, але на диво стрималася, так як в мене вони ще є. Ось такі пряжечки. Ну і як я могла не замовити лялечки Лол? Ну, звичайно, ось таких красунь я не могла пропустити. Ось такі красиві дівчатка. Міні-мауси. Також Кіті Квін. Ви знаєте, я себе відчуваю маленькою дитинкою, маленькою дівчинкою, бо так тішуся ось тим таким дівчаточкам. Ось такі красунечки. Даск. Також такі красиві дівчатка. Ще ось такі маленькі. Ось принцеси та бонбон. В мене поповнилися запаси лялечок Лол. Значить, потрібно щось з ними придумати. Ще новинкою є для мене ось такі рози шебі, але незвичайної форми. Ось ці, погляньте, дуже красиві такі рози шебі рожевого та червоного кольорів. Ось такі бантиками фіолетового, рожевого і ось такого салатового кольорів. Також така форма досить, досить красива, щось будемо з ними думати. Так що чекайте в наступних майстер-класах, можливо, я вже щось з ними і придумаю. Ось такі метелики білого, червоного та рожевого кольорів. Ну, справді, вони є незвичайні, і саме тим вони мене так захопили, тому я взяла їх, щоб щось цікавеньке з ними придумати. Ще Іра робить мило ручної роботи. Чесно вам скажу, коли я відкрила ось цей пакетик, настільки приємний запах полуниці наповнив кімнату, що це мило, мабуть, буде в мене замість ароматичної такої свічечки. Дуже, дуже приємно пахне. Погляньте, яке воно красиве, ось таке мило. Дуже гарне. А запах, шкода, що я не можу вам передати цей запах, що ви його не відчуваєте. Справді, дуже такий приємний, ніжний запах полуниці. І наостанок давайте я протестую дироколи. Дироколи я взяла ось такі ромашечки різного діаметру. Тут два з половиною сантиметри, а цей три сантиметри і вісім міліметрів. Дироколи фірми Rosa. Давайте глянемо на них. Ще ніколи не мала таких дироколів великих, ну спробуємо. Ось маю звичайний фоаміран біленький, товщиною один міліметр.
Ану, спробую. Ось так. Ага. Значить, ось тут потрібно ось така квіточка. Вийшла досить-досить красиво та акуратно. Ану, давайте тут глянемо. Ось цей більший дирокол. Ну, він такий важкуватий, хочу вам сказати. Ну, зараз спробую. Якщо я впритул ось так поставлю. Так, впритул. Ой, ось тут потрібно. Ось така ромашка. Ну, я задоволена тими дироколами. Хочу спробувати зробити ромашечки. Мені дуже подобаються ось ці такі виробки з фоамірану. І ще наостанок покажу вам подаруночок, який підготувала Іра. Ось такий приємний подаруночок. Давайте глянемо. Бірочка, ручна робота. Ось ще щось є. Погляньте, які красиві. Ось така, такий цінник. Це в Іри вже появилися ось такі цінники. Ось картинки лялечки Лол, ручна робота, візитка і цінники. Велике дякую Ірі за такий приємний подарунок.
Ось стільки краси, стільки чудових матеріалів я сьогодні отримала. Мій хом'як отримав свою дозу щастя, тож думаю, що дозволить мені спокійно працювати. Вам бажаю гарного дня, хорошого настрою. Ірі дякую за її роботу, за те, що так швиденько зібрала посилочку та відправила. Дякую за подаруночок. Всім до нових зустрічей. Па-па!